Друзі, усім привіт! Сьогодні ми знаходимося на майданчику, де продаються автомобілі. Показуємо, які ціни, скільки коштують автомобілі. Телефонуйте, кажіть, що бачили в Ютубі, на каналі. І хочемо оглянути автомобіль. В кожному оголошенні є телефончик. Отож, телефонуйте, цікавтеся, задавайте питання продавцю, а вам е, приємного перегляду. Хто не підписався на, на наш канал, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду. Так, друзі, продається Peugeot таке біленьке. три тисячі вісім, п'ятнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот, автомат. Пробіг сто тридцять п'ять тисяч має таке Peugeot три тисячі вісім. Далі у нас продається такий кросовер. Трошки двадцять першого, двадцять один двісті, сімнадцятий рік, пробіг сто дев'яносто сім. Це на Seat Ateca. Це у нас такий Seat Ateca продається. Далі Маздочка сі ікс п'ять, тринадцятий рік, на автоматі тринадцять вісімсот. Телефончик є, кого цікавить, телефонуйте. Я бачу невеличкий в цьому скол на, на, на склі. Є в нас фірма Павлоглас, яка ремонтує такі сколи. Звернетеся до них, вони вам скажуть, чи можна його зремонтувати. Kia Sorento Sportage. Помилився. Десятий рік, сто дев'яносто дві тисячі, п'ятнадцять чотириста. Такий Sportage десятого року. Volvo ві п'ятдесят. А ми бачимо, що цей же автомобіль трішки стоїть на авториночку, на парковочці. Скло ви бачите, яке трошки в пилюці. Дев'ятий рік, автомат дев'ять вісімсот. дві тисячі дев'ятий рік, дев'ять вісімсот.
Renault Меганчик, тринадцятий рік. Красунчик такий. Гуму натерли. Але що не кажіть, коли гума натерта, воно гарно виглядає на машинці. тринадцятий рік, півтора дизель, сто дев'яносто вісім пробігу, дев'ять чотириста. Контакти там продавця є. Ось такий міганчик. Хто собі шукає, весь блистить. Напевно, наполірований. Протитуманки, парктроніки. Ось такий далі у нас продається Volkswagen Шаран. Шаранчик отакий сиренький, двадцятий рік, двадцять три п'ятсот. Телефончик є, двісті двадцять п'ять пробігу. Комплектація максимальна. Що тут якісь документи там лежать. Покажу вам салон Шарана. Дивіться, який це бомбезний автомобіль. Android Auto можна підключити. Або Apple CarPlay, автомат, автохолд є, електронний ручник. Тут три окремі сидіння, там багажне відділення. Це крутий автомобільчик, але коштує двадцять три п'ятсот двадцятого року. Має пробіг. Має пробіг, скільки я там казав? двісті двадцять п'ять тисяч. Далі переключаємося на Renault Scenic дві тисячі десятого року випуску. Півтора сім шістсот, двісті двадцять вісім пробігу має. Так, ця шкода не продається, а ця Фабія продається. От Фабія продається, чорна. Чорна Фабія, п'ять сто, чотири циліндра, десятий одинадцятий рік, бензин, двісті сорок шість пробігу, п'ять сто. Недорогий. Я вам більше скажу, має рідне скло. Рідне скло, п'ятнадцять років автомобілю, рідне скло. Їздив в таких умовах, де не вилітають з-під фури камінчики. Так, далі у нас цей меганчик не продається. А цей продається.
Clio. Продається таке Clio. дванадцятий рік, шість п'ятсот, дизель півтора, двісті три пробігу. шість п'ятсот. Ось таке Clio, може комусь цікавить. Телефончик продавця є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, підійдемо на інший ряд, тут вже автомобілі всі продані. Підходимо на ось у нас Hyundai продається. Дивимося, що він коштує. Що, до речі, на українській реєстрації стоїть автомобіль. Зверніть увагу, це суттєво. Сьомий рік, дев'ять чотириста. Це у нас Hyundai Santa Fe, двісті сімдесят пробігу. дві тисячі сьомий рік, дев'ять чотириста. Hyundai Santa Fe. Далі Volkswagen Tiguan. Volkswagen Tiguan, от такий автомобіль. Є в наявності на майданчику, продається. дванадцятий рік, шістнадцять сімсот. Також ви можете бачити, що по склу, не знаю, чи камера передає. Давно продається. Пропав вже автомобіль трішки пилюкою. Далі у нас Ford Focus. От біленький Ford Focus. Напишіть в коментарях, в кого є такий Ford Focus, хто ним користується, як він себе поводить. Наскільки я знаю, от ці треті Ford Focus, вони йдуть на трьох циліндрах. Не знаю, чи то правда, чи ні. Якщо дев'ятнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот, сто дев'яносто тисяч пробігу. Чи може я помиляюся? Далі у нас дві тисячі восьмого року продається такий Renault Megane другої моделі. Це є відносно недорогий автомобіль, коштує шість вісімсот, один і шість бензин, пробіг сто сімдесят одну тисячу. І має рідне скло. дві тисячі восьмий рік, сімнадцять років даному автомобілю. Такий меганчик третьої моделі, дорестайлінговий кузов. Його ціна сім сімсот, один і шість бензин, сто сімдесят одна тисяча пробігу. От є такий автомобільчик, такий меганчик. Кого цікавить, контакти є. Знову стоїть другий меганчик.
Така реношечка. Резина Фулда, два нуль бензин, сто сімдесят пробігу, п'ять тисяч триста. Який рік? Року не бачу. То скло, скло на склі п'ятерка, але вже не рідне скло. Ну, то таке. Контакти є, продавець вам всю інформацію надасть по автомобілю. А у нас дача продається Сандеро. Дача Сандеро. один і шість бензин, одинадцятий рік, шість тисяч вісімсот. От є такі три автомобілі недорогих. Два меганчика других. Ну і третій там. Той недорогий Сандерик недорогий. Далі Октавія п'ять, десятий рік, один і шість дизель. один і шість дизель, омивайки передніх фар є, протитуманки, партроніки по комплектації. сто вісімдесят п'ять рідний пробіг, одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят, дві тисячі десятий рік. Так, далі ще одна Сандерик один. Дача Сандеро Stepway. десятий рік, один і шість бензин, шість тисяч шістсот дев'яносто. Я так розумію, дев'яносто доларів йде на скидку. Можливо, ні. Телефончик є. сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Телефонуйте, цікавтеся. Який торг є чи нема. Далі Volkswagen Tiguan продається. Так, передніх партроніків нема, протитуманок нема. Tiguan Limited, тринадцять тисяч чотириста, сімнадцятий рік, сто двадцять одна тисяча миль. Приїхав до нас з Америки. Вхід без ключа, камера, Дмитро залишив свій контакт, автомат, кондиціонер. тринадцять тисяч чотириста.